Всім привіт! З другого по десяте лютого в нашу улюблену гру повертається конструкторське бюро, в якому у кожного з нас є можливість створити новий італійський середній танк десятого рівня під назвою Ліон, він же Лев. Розглянемо основні питання цієї події, поговоримо про те, як же його отримати, що це за танк та як вигідніше вкласти свої дорогоцінні ресурси, щоб потім не засмутитися. І як завжди прохання, не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та підпишися на канал, щоб не пропустити нові відео. Поїхали! Що ж потрібно зробити для того, щоб отримати цей танк? Ви будете вкладати різні ігрові ресурси, які є у вас в наявності. До цього списку входять фрагменти креслень, як універсальні, так і національні, вільний досвід, кредити, золото та бони. До того ж ви будете самі вирішувати, які ресурси та в якій кількості вкласти, але є обмеження, про яке не всі скажуть. Фрагментами креслень можна буде заповнити тільки тридцять шість відсотків шкали загального прогресу, двадцять два відсотки національними та чотирнадцять відсотків універсальними, це також враховуйте. Та запам'ятайте, якщо ви не встигнете створити Ліона до кінця події, всі витрачені ресурси будуть вам автоматично повернуті, за це не переживайте. Поговоримо коротенько і про танк. Має схожий стиль гри з леопардом, але й нагадує прокачувану ес те progetto шістдесят п'ять, так як має гармату з механізмом дозарядки на чотири снаряди. Альфа з пострілу чотириста двадцять, пробиття базовим снарядом двісті п'ятдесят вісім, а час перезарядки між пострілами чотири з половиною секунди. Але враховуйте, що дозарядка четвертого снаряду незвичайна, тому як дуже довга, цілих двадцять секунд. Тому рекомендується робити три постріли, а вже четвертий використовувати тільки у виняткових випадках. Броні, по суті, немає, тому грати слід на середній та дальній дистанціях. Ну і наостанок скажемо, як же вигідно витратити свої ресурси, якщо хтось з вас все ж таки захоче отримати цей танк за таку божевільну, на мою думку, вартість. Перше, не витрачайте свою голду на цю подію в чистому вигляді. До чого я веду? Один відсоток шкали – це п'ятсот п'ятдесят золота. За десять тисяч вільного досвіду отримаємо також один відсоток шкали. Курс переводу в нашій грі одна одиниця голди – це двадцять п'ять одиниць вільного досвіду. Тому вигідніше купити десять тисяч вільного досвіду за чотириста голди, тим самим заощадити сто п'ятдесят голди. Це підходить для тих, у кого є багато досвіду, який не розподілений. Переходимо до висновку, що таким шляхом вільний досвід вигідніше вливати на двадцять сім відсотків, ніж голду в чистому вигляді.
З приводу вливання бонів, можете витрачати, але не багато, особливо це стосується тих, хто планує брати участь на івенті глобальної мапи, краще їх витратити там на аукціоні. Загальний висновок такий: якщо ви хочете цей танк навіть за таку суму і ви хочете три де стиль з унікальним номером, то витрачайте той ресурс, якого у вас на аккаунті більше всього, у перший час події. Для отримання танку одразу необхідно п'ятдесят п'ять тисяч голди, або ж п'ятдесят тисяч бонів, ну або один мільйон вільного досвіду. Самий вигідний ресурс – це вільний досвід, про це я вже казав. Але, м'яко кажучи, не у кожного він є в так-, в такій кількості на аккаунті, тому краще десять разів подумайте, перш ніж вливати свої ресурси. А на цьому все. Якщо це відео вам сподобалося, а інформація була цікавою, постав лайк цьому відео та підпишися на канал, щоб не пропустити нові відео. Та обов'язково напиши в коментарях свою думку з приводу цієї події, та чи будеш саме ти брати участь в ній. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх рідних, мирного неба і всім до побачення.